Починаємо нашу другу е, секцію. І так сталося, що якщо в першій е, секції там більш чітко визначено партизани, повстанці, вся ця проблематика, і тут у нас так виходить, що розбивається. Тобто, з одного боку, ми будемо говорити, продовжувати, немов би, першу секцію, будемо говорити про ідеологію ОУН, а з іншого боку, ми підхоплюємо нову тему, це колаборація, спротив, і вона продовжується в третій секції. Тобто у нас така зараз модна наукова тематика – це пограниччя. І от ми так знаходимося на цьому пограниччі. З одного боку ми закінчуємо цю ідеологічну тему, з іншого виходимо на спротив і опір, і колаборація. Ну, не варто казати, що останнім часом ця проблематика, пов'язана з ідеологією ОУН, досить загострилася, і ми бачили вияви цього, ну, приїзд Россолінського Ліби, реакція на це, і відносно того, що ніякого такого немов би не було, немов би ніякої відповіді науковців. Але насправді Олександр Зайцев написав статтю, яка була надрукована в українському історичному журналі. Це одна, мабуть, з перших таких розвідок після Мотиля про ідеологію ОУН. І мені здається, взагалі українські науковці певною мірою пасуть задніх, бо вони не, не, не поспішають за тим е, напруженим часом, який ідеологічна боротьба, яка відбувається тут, ми не можемо дати відповіді на безліч питань. От, власне кажучи, питання про ідеологію ОУН е, це те таке, ну, скажімо, наріжне питання, яке значною мірою у суспільстві збурює певний такий конфліктність. І зараз ми послухаємо доповідь Олександра Зайцева «ОУН та фашизм. Дискусійне питання».